Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і сьогодні маємо розмову із спікером Державної прикордонної служби України Андрієм Демченком. Звісно, що будемо обговорювати напружену ситуацію на українсько-польському кордоні, що там наразі відбувається, чи є там взагалі черги та протести. Пане Андрію, спасибі, що долучилися до нас. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам взагалі, яка наразі ситуація на кордоні, чи є там черга з фур, яка її довжина? Ну, взагалом, яка ситуація, тому що ми розуміємо, що доволі напружено. Будь ласка, більш детально, якщо можете, розкажіть.
На якому кордоні?
На україно-польському кордоні, звісно. Ми знаємо, що сьогодні вранці, польсь... вранці польські фермери напали на потяг та висипали українське зерно із вагона, тому цікаво, що там наразі відбувається.
Ну, власне, що станом на вчора, що станом на сьогодні, ще раз зазначу, що блокується шість напрямків, тобто шість пунктів пропуску, де можуть перетинати кордон різні категорії транспорту, ну, але в першу чергу ще до ранку сьогодні польські фермери вчиняли свої дії щодо обмеження або ускладнення руху для саме вантажних транспортних засобів. Нагадаю, це напрямки пунктів пропуску, якщо говорити з українського боку, Ягодин, Устилуг, Угринів, Шегині, Рава-Руська та Краківець. Сукупно на всіх цих шести напрямках станом на ранок, за інформацією, яку ми маємо від польських колег, в чергах на території Польщі з можливістю подальшого виїзду в бік України очікувало десь трошки більше двох з половиною тисяч вантажних транспортних засобів. Найбільше навпроти пунктів пропуску Ягодин та Краківець. Ну і поряд з чергою, звісно, що через дії польських фермерів є суттєве зменшення кількості перетинів кордону вантажними транспортними засобами по всім напрямкам, але так критично, напевно, це найбільше по напрямку пунктів пропуску Шегині та Ягодин. Але сьогодні, власне, польські фермери масштабували свої дії з блокування руху для транспорту і перекинули і або почали вчиняти свої дії по відношенню не лише вантажних транспортних засобів, а й по іншим категоріям транспорту, це, зокрема, легкові автомобілі та автобуси. Якщо брати ці шість напрямків, про які я зазначав, на даний момент не пропускаються ні вантажні транспортні засоби, ні легкові автомобілі, ні автобуси в обох напрямках по пунктам пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська. По напрямку пункту пропуску Ягодин та Шегині повністю обмежили рух перетину кордону для вантажних транспортних засобів в обох напрямках. І по напрямку пункту пропуску Краківець повністю заблокований рух для вантажних транспортних засобів, які слідують в Україну.
Скажіть, будь ласка, найближчими днями чи можливо очікувати все-таки е, зниження цієї ескалації і, можливо, поліпшення е, ситуації на українсько-польському кордоні?
Ну, ми, звісно, сподіваємося, що ці дії припиняться якомога швидше. Тим паче, за інформацією від е, польських колег, знову ж таки, яку вони мають від е, цих е, учасників цих, цих дій, від учасників блокади, що на окремих напрямках вони чітко зазначали свої часові показники, які триватимуть сьогодні, десь це до сімнадцятої години, десь це до двадцятої години вечора. А, але на окремих напрямках, наприклад, вони не зазначали ніяких часових показників щодо такої масштабної, скажімо, блокади. Але сподіваюся, що протягом сьогоднішнього дня вони припинять свої дії, особливо ті, які направлені на блокування руху для цивільних, звичайних громадян, які перетинають кордон легковими автомобілями, автобусами, бо фактично вони роблять їх такими заручниками цієї ситуації і заручниками своїх інтересів.
Спасибі вам велике за коментар. Не буду більше вас затримувати. Дякую, що згодилися прокоментувати ситуацію.
Все добре.